По-перше, бізнес не дуже свідомий про те, які загрози принесе регулювання європейське. І великий бізнес вже проаналізував, і багато хто почав вже лобіювати зовсім інші підходи і намагатися вибудувати, ну, свою модель. Бо квоти, наприклад, С О два, якщо їх просто застосувати до України, ну, можна поховати там більшість бізнесів. І є такі горизонтальні теми, як С О два, да, і вони стосуються будь-якого бізнесу, який там у виробництві. А є галузеві теми, які, от що робити нашим аграріям, наприклад, коли там дотується аграрний сектор і вся політична система тримається на аграріях, які чи будуть голосувати, чи ні, чи за, е, ці страйки будуть, а у нас тут, ну, тоді ми експортуємо не в Європу, да, і це повинно бути виключенням. Це я приклад, ну, галузевої історії, яка дуже тривожна.